Бізнес та промисловість і досі мають проблеми з доступом до кредитних ресурсів. Основним джерелом фінансування розвитку все ще залишаються власні кошти підприємств. Не в останню чергу це сталося через слабку координованість дій уряду, ен бе у та парламенту. Проблеми кредитування економіки обговорили на розширеному засіданні Антикризової ради громадських організацій України та правління У С П П. А всі пропозиції ділового співтовариства найближчим часом розглянуть і на розширеному засіданні уряду за участі ен бе у та експертного середовища.
На якому нам необхідно розглянути системно, високопрофесійно, деполітизовану проблему доступу до фінансових ресурсів і вийти на конкретні погоджені дії. Без вирішення цього питання доступу до ресурсів ми не маємо шансів не тільки подолати системну соціально-економічну кризу, але і вийти на необхідний рівень конкурентоздатності, ефективності економіки в цілому.
Вирішення проблеми кредитування перш за все можливе через відновлення довіри до банківської системи та підвищення відповідальності позичальника, так вважають представники бізнесу.
Кредит беруть з розрахунку на те, що віддавати його, можливо, і не при-, не прийдеться. І сьогодні банки мають відповідні ризики і мають страх до кредитування. Тобто потрібно прийняти комплекс законів, які би забезпечили права кредитора. Доступ до ресурсів, відновлення довір'я.
На засіданні антикризової ради також відзначили, у банківської системи України достатня ліквідність і після зняття усіх перепон більше чверті активів можуть бути інвестовані в економіку вже сьогодні.